Python серед своїх колекцій має один особливий тип – кортеж або tuple. Часто можна прочитати, що перевагами його є незмінність і швидший доступ до даних. Тобто його використання часто пов'язують з захистом даних. Незмінний, отже захищений. Але сфокусуємось на деяких практичних кейсах, коли використання кортежу значно полегшує роботу. Кортеж бере участь в процедурі, коли в одному рядку присвоюється кілька значень одразу. Хоча в самому записі кортеж не фігурує. Кортеж дозволяє легко поміняти місцями дані в змінних. Кортеж володіє методом enumerate, який значно спрощує код і можна легко добувати значення разом з індексами. Завдяки незмінності кортеж може бути ключем у словниках. Кортеж легко розпаковувати в багато змінних одночасно і не обов'язково пропорційно ділити значення між ними. Але найчастіше ми зустрічаємо кортежі як результат функції, коли вона повертає кілька значень одразу. До речі, ти знаєш, що кортежі бувають іменованими на кшталт словника? Розкажи про свій досвід роботи з кортежами. І обов'язково підпишись на канал.